Доброго ранку та благословенного Богом дня, мирного і тихого неба. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Не знаю, який у вас цей ранок, але разом з вами я хочу дякувати Богові, що Він для нас настав. І Бог дав нам іще один день життя. Більше того, Він залишив на сторінках Святого Письма свої обітниці, які несуть нам надію, які нас навчають принципів Царства Божого. Пам'ятаєте, коли ми споглядаємо Ісуса, ми можемо мінятися, а ми можемо бачити образ Ісуса у Його Слові. Читаємо вірш сьогодні у другому посланні до Коринтян у 3 розділі. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося у той самий образ від слави у славу, як від Господнього Духа. Ви зауважили, як тут чудово відкритий процес перетворення людини від порочності до святості. І пам'ятайте, це постійний, безперервний процес. З дня на день Бог працює над освяченням людини, а людина має співпрацювати з ним, докладаючи наполегливих зусиль у формуванні добрих звичок. Людина повинна додавати благодать до благодаті. І в той час, як вона виконує дію додавання, Бог виконує для неї дію множення. Наш Спаситель завжди готовий вислухати молитву розкаяного серця та відповісти на неї. І мир та благодать намножуються для його вірних. Він охоче дарує їм благословення для боротьби зі злом, яке напосідає на них. Іван і Юда представляють тих, хто називає себе послідовниками Христа. Обидва учні мали однакові можливості вивчати божественний взірець і наслідувати його. Обидва були тісно пов'язані з Ісусом і мали перевагу слухати Його вчення. У кожного були серйозні вади характеру, і обидва мали доступ до божественної перетворювальної благодаті. Та якщо один покірно навчався від Ісуса, то другий залишався лише слухачем, а не виконавцем слова. Один щоденно, помираючи для свого «я», перемагаючи гріх, освячувався істиною. Інший, опираючись перетворювальній силі благодаті і потураючи егоїстичним бажанням, опинився у рабстві сатани. Перетворення характеру, яке ми бачимо в житті Івана, є наслідком постійного спілкування з Христом.
У характері людини можуть бути помічені вади, але коли вона стає справжнім учнем Христа, сила Божественної благодаті перетворює і освячує її. Споглядаючи, як у дзеркалі славу Господа, вона змінюється від слави в славу, доки не уподібниться до того, кого вона любить. Бог лише тоді може бути прославлений віруючими, коли в них відображається Його образ і вони перебувають під керівництвом Його Духа. Тоді, свідкуючи про Спасителя, вони своїм життям являють людям, що Божественна благодать зробила для них. Тобто, що це не вони, а Божа любов перетворила їх. Пам'ятайте, що без цієї любові ми є безнадійно втрачені. Послухайте обітницю, записану в першому соборному посланні Петра в 3 розділі 8 вірш. Нарешті, усі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Цікавий перелік. Христос прийшов зробити спасіння доступним для всіх. На Голгофському хресті Він заплатив безмежну ціну за викуплення світу, що гине. Він здійснював свою місію для грішників, тобто грішників усіх станів, з кожного коліна і з кожного племені. Ті, що найбільш заблудлі і грішні, не були позбавлені його уваги. Він трудився в першу чергу для тих, хто найбільше потребував принесеного ним спасіння. Що більше грішникам потрібно було змінюватися, то сильніше він був у них зацікавлений, то більше він їм співчував, і то ревніше він працював для них. Його велике і любляче серце сповнилося співчуття до тих, у кого склалося найбільш безнадійне становище і хто найбільше потребував його благодаті, що перетворює і робить усе іншим. Нам потрібно розвивати у себе дух, з яким Христос працював для спасіння заблудлих. Вони так само цінні для Нього, як і ми. Вони точно так само здатні стати трофеями Його благодаті і спадкоємцями Його царства. Однак їм загрожують пастки підступного ворога. Вони зазнають небезпек і скверни, і без благодаті Христа, що спасає, будуть приречені на неминучу загибель. Якби ми розглядали це питання в правильному світлі, то як би тоді запалало наше завзяття і як збільшилися б наші щирі самопожертвені зусилля зблизитися з тими, хто потребує нашої допомоги, хто потребує наших молитов, нашого співчуття і нашої любові. Якщо наші серця пом'якшені і підкорені благодаттю Христа і горять свідомістю Божої доброти і любові, то з них цілком природньо буде витікати потік любові, ніжності і співчуття до усіх ближніх. Підійдіть ближче до великого серця співчутливої любові, тобто до Ісуса. І нехай цей потік божественного співчуття тече у ваше серце, а від вас у серця інших людей. Нехай ніжність і милість, які Христос явив у Його дорогоцінному житті, будуть для нас прикладом того, як нам слід поводитися з нашими ближніми, особливо з нашими братами у Христі. Ніколи, ніколи не ставайте безсердечними, холодними, байдужими і критично налаштованими людьми. Ніколи не втрачайте можливість підбадьорити людину і уселити в неї надію. Ми не можемо знати, настільки далекосяжними можуть стати наші ніжні й добрі слова, наші християнські зусилля, настільки вони можуть полегшити чийсь тягар. Тим, хто заблукав, не можна допомогти нічим, як тільки духом лагідності, духом м'якості та ніжної любові, духом співчуття, ніжним голосом, яким наверне людину на правдиву дорогу. І я хочу з вами про це помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє і царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Мені стає боляче інколи, коли я спілкуюся з людиною, і вона називає себе християнином і старається доводити це, але вона абсолютно не знає, що написано у Святому Письмі. Дорогі мої, якщо ми хочемо здобути характер Ісуса Христа, якщо ми хочемо жити життям таким, як жив Він, то ми маємо послухати Його поради, що тільки в тому разі, коли ми споглядаємо Господню славу, тобто, коли ми вивчаємо життя Ісуса Христа, ми перетворюємося в той самий образ. А якщо цього не відбувається, тоді у нас не може ніколи скластися предметна розмова у питаннях спасіння. Тому я сьогодні, цей ранок, пропоную вам цю святу книгу. Якщо вас цікавить дорога до вічного життя, шукайте її тільки тут, не в релігії батьків, ні в чому іншому, тільки у Святому Слові. І коли ви її знайдете, не звертайте з неї, тому що, звернувши, послухавши інші голоси, багато втратили надію. А мені так хочеться, щоб я і ви разом, і всі спасені, колись зустрілися і пораділи тому, що ми послухали голосу Ісуса. Почуйте цей голос сьогодні, прийміть його, прийміть поради і проживіть цей день разом із Богом. До побачення.